Вадиме Миколайовичу, миру вам!
Тетяно Феліксівно, відмінного вам настрою та щирих усмішок.
Мадам професор, безхмарних і щасливих днів вам!
Романе Сергійовичу, Світлана Леонідівна, дякуємо за знання та мудрість. Дякуємо за вашу працю.
Лідія Григорівна, Ірино Юріївно, за невтомну працю вашу, уклін вам низький.
Яна Іванівна, Наталя Іванівна, дякуємо вам за мудрість та знання.
Іване Івановичу, здоров'я вам, ви класний.
Тамаро Петрівно, злагоди, добра, любові вам.
Олено Федорівно, дякуємо вам за людяність.
Ольго Леонідівно, бажаємо вам сил та наснаги.
Дякуємо нашим вчителям!